Міш,
А.
що, на маскарад собрався?
Краще. Я тепер Міша, який дарує щастя за погодинну оплату.
І скільки тепер ти за годину береш? Та я жартую. Так а ти що, ну, костюмером якимось влаштувався, чи що це таке?
Краще, Катінька. Я тепер аніматор. Я дарую дітям посмішки.
Аніматор?
Ну і, схоже, трохи психологічних травм. У мене, до речі, два костюми, а я один, і хтось з вас може піти зі мною підзаробити.
Не хтось із вас, а Катя тобі поможе.
<laughs> А ти, ну, зря насправді смієшся, бо робота, де треба допомагати дітям,
Не думаю.
Угу.
Міша, ти молодець насправді.
Дякую. Власне, Катя, ти можеш піти зі мною, хочеш піти? Розділимо гроші. Порівну.
Ну, раз гроші розділимо, тоді я сукні.
Ми банда!
А багато платять?
Розберемось потім, Катя. Спочатку треба попрацювати, щоб гроші отримати, да? Якби ти диви на неї.
Ну, якби я хочу знати.
Будеш знати.